Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції у Донецькій області надійшло двісті двадцять шість повідомлень про правопорушення. З них тридцять вісім мають ознаки кримінального характеру.
Було виявлено чотири факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Правоохоронцями було виявлено порушників за кермом, які нехтують та не дотримуються правил дорожнього руху, тим самим наражаючи себе та оточуючих на небезпеку.
А також протягом вихідних було виявлено тринадцять водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Вкотре поліцейські закликають громадян у випадку прильотів не розповсюджувати відеоматеріали та фото про це у соцмережах, адже така інформація допомагає ворогу.
Закликаємо не порушувати правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
Також протягом минулих вихідних рятувальники дев'ятого пожежно-рятувального загону залучались до гасіння пожеж. Так, третього червня о двадцять першій годині сім хвилин надійшло повідомлення про виникнення пожежі у місті Мирноград.
По прибуттю о двадцять першій годині дев'ятнадцять хвилин було встановлено, що горить легковий автомобіль та речі колишнього використання, які знаходилися всередині металевого гаражу на площі п'ятнадцять квадратних метрів.
На гасіння пожежі залучалися рятувальники міста Мирноград п'ятдесят другої пожежно-рятувальної частини. На одній автоцистерні у кількості шість чоловік особового складу.
Внаслідок пожежі було знищено легковий автомобіль ВАЗ двадцять один десять та речі на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Вогнем було пошкоджено покрівлю вугільника на площі один метр квадратний. Пожежа локалізована о двадцять першій годині тридцять чотири хвилини і ліквідована о двадцять першій годині п'ятдесят шість хвилин. Причини та збитки пожежі наразі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.